Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього о половині ночі та й скаже йому: Друже, позич мені три хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги і не маю що йому запропонувати. А той зсередини у відповідь скаже: Не турбуй мене, вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку, не можу встати і дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, і хто шукає, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли б когось з вас, батьків, попросить сина риби, чи замість риби подасте йому змію? Або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
У мене сьогодні оці останні слова особливо промовляють. Якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в Нього просять. Це ж правда з кожної сторони. Ми егоїсти. Ми думаємо про себе, часом ми є злими, а при цьому ну, кожен з вас ж вміє дарити своїм близьким. І навіть погані люди, люди, люди часом також вміють це робити. А Господь є набагато краще, ніж ми. Він не егоїстичний, Він любить нас. Тому Він точно хоче нас обдарувати. Тоді чому багато речей в нашому житті не так, як треба? Чому часом ми молимося, а воно не є так, як ми просимо? По-перше, треба зазначити, що як молимося. Для багатьох людей поставити свічку і піти, це типу вони вже дуже багато зробили.
Тим більше часом ми молимося не о яких там дрібних справах, а прям таких, де життя і смерть. Але тоді молитва має бути відповідна. Я промовляю приклад одної з наших парафіянок з Хмельницького. Вона молилася за свого чоловіка, який був на війні, і відправляла одну за другою помпейські новени. Через два з половиною роки чоловік повернувся з війни. В останній день там чергової новени. Для мене, ну, для мене це знак конкретний того, що вона доклала труд. Бо помпейська новена – це не аби що. Це кожного дня фактично дві години треба присвятити десь, приблизно. Пів, пів, півтори, якщо хтось так більш спра-, справний. Кожного дня. Але Бог прийняв. Ну, перше питання, що якщо ми просимо про великі речі, а життя когось, або навернення у вічне життя, це ж великі речі. А значить тоді і молитва наша має бути відповідно великою. Там не вистачить там помолитися десять разів Отче наш. По-друге, є справи, які так само, як приготування їжі, вони вимагають щоденної молитви. Я ж нам, мені про це нагадує зараз кожного вечора о дев'ятій годині сирена повітряної тривоги. Ми якраз починаємо молитися Розарій, і якраз КАБ на Козачку. Якщо вчора ми помолилися і ніхто в місті не загинув, то сьогодні знову треба про це помолитися, і не менше. Є багато справ, які потребують не тільки якісної, достатньо великої молитви, але і щоденної. Якщо хочемо, щоб щось стало краще, ми хотіли це вчора, помолитися, слава Богу, ми хочемо цього сьогодні, сьогодні помолимося, ми хочемо цього завтра, значить і завтра треба буде. Бо це життя.
Бо в певному сенсі святого апостола Павла є про ці глиняні, глиняні посудини, якими ми є. І ми ж це було потріскані і побиті, і з нас благодать витікає. І нічого з цим не зробити. Треба постійно наливати. По-третє, є ситуації часом, коли Бог вважає інакше, ніж ми. Коли комусь Він хоче дати якесь страждання або хворобу, або не хоче забирати щось, бо людина має навертатися. І часом наші молитви можуть бути не по Божій волі, можуть. Я святу Фаустину і цей приклад з її щоденника згадую регулярно. Коли приходить Ісус, каже: слухай, не молись, будь ласка, про здоров'я для тамтої сестри. Та в шоці, як це? Каже, через хворобу я хочу дати їй багато благодати, а доки ти мене просиш про здоров'я для неї, я не можу. Це прям для мене колись було шокуюче. Так може бути. Ми часом бажаємо для своїх близьких найкращого, тобто здоров'я, щастя, щоб у них все було добре. Але це часом погано. Бо коли в наших близьких все добре, то нащо їм навертатися? Нащо їм каятися в гріхах? Правда ж? У них все добре. Тому потрібно лишати ще ось цей простір для довіри. Що, Господь, ти, напевно, знаєш, як краще, але я тебе прошу, а ти зроби так, як треба. Бо я вірю, що Бог хоче нам дарувати благодать. І коли ми молимося, ми наконець трошки починаємо виходити з власного егоїзму. Це четверта річ, яка часом перша. Коли ми когось, наприклад, Бога просимо, або навіть наших друзів, знайомих, нам доводиться цим визнати, що ми не ідеальні, не все в нас добре. І виходимо зі свого егоїзму. І це дуже важливо. Часом таке враження, що Господь хоче, щоб ми більше молилися, бо це нас робить краще.
Я ще згадую і, напевно, буду вам повторювати ще багато разів цей вислів матері Терези з Калькутти, яка казала: раніше я думала, що молитва змінює світ. А тепер я вірю, що молитва змінює нас, а ми змінюємо світ. Тому молімося особливо цього місяця на Розарії. Нехай Господь явить велич свого милосердя і своїх благодати, щоб могли Його прославляти і просити заступництво Пресвятої Богородиці. Амінь.